Давай Вінника. <laughs>
Я вже дінусь, я ржу постійно, я реально ржу, тому що воно мене спасає. І тільки це.
Що за людина?
Знаєш, та, яка найближча до мене, з якою часом сплю. Вона, не він. Ви її
Е...
Боже, що це за рука? Що це? Откуда это?
Доброго дня!
Дорога і серйозна аварія знімальної групи в Любліні. Щастя, що всі цілі.
Хтось трошки народився у сорочці, здається.
<laughs> Що? У мене питання. Е, вони, ну, типу, у них всю музику вкрав цей, е, як, як його звуть, господи, який світ на виворіт робить. Я вже забув. Е...
Я на вершине восемнадцатиметрового кедра и вижу шикарные шишки.
Чат, нагадуйте. А, Комаров, да. У них всю музику вкрав Комаров, тому це все йде під пов- повне, типу, ну, можна ж.
І зустріч у рік мовчання. Війна, хвороба Олега, кілька місяців телефонних розмов під сувору
І у мене, знаєте, ну, у мене вайби ел ка те, я вибачаюся, Луганської кабельної телевідення, от там приблизно такі репортажі були, тільки камера ще відповідно.
І в мене питання до тебе. Чому саме я?
Так Бог вирішив. І я люблю і поважаю тих людей, які працюють, як то кажуть, вдовгою.
Блін, якщо чесно, ну, інтерв'ю в готельному номері – це ультра-мега-гіга крінж, якість зображення, ну, типу, ульт... Коротше, все прям як треба, насправді.
Я Воля.
А я думав навпаки, я ніколи не, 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 не знаю, і, мабуть, і ти теж, хоча зараз сама скажеш, е, ця тепла ванна із шампанським. Я підготував шампанське на перемогу. Я хочу облити всіх, хто буде біля мене, з величезної цієї пляшки
Ми ось недавно з моїм другом.
<laughs> Кат нереальний! Чого ви бачили? Це Джигурда українською розмовляти почав. Прикиньте, ну типу, ти такий, сука, Олег, я не хочу, щоб мене облили шампанським, іди нахер, Олег. Оцей вайб, коли, типу, українські якісь селеби, ну, типу, при всій повазі, Олег ВИННИК. Ну, ви, типу, не Майкл Джексон і, я не знаю, там, не Фредді Мерк'юрі і не гурт Бітлз. Типу, всі кажуть, всі пишуть, всі цікавляться, а що з Олегом Вінником? Можете про це, до речі, якось Крістіну порозпитувати, вона працювала в рекламному агентстві, де просували Верку Сердючку, там Не Ангелів, різні, коротше, укра... різних українських виконавців. І оце, от, типу, шок, скандал, Олег ВИННИК приїхав в Київ, всім не похер, вау! І ти такий, а, нічого собі, оце да. Поки що питання жорсткі, якщо чесно, в чат. Вам подобаються жорсткі питання?
з війни.
Слово даю, не був ні разу у салонах, парикмахерах, парикмахерів і таке інше. Тут, тут, тут складно дуже у Берліні з цим.
Це ти про ці відео і фото, де ти з коротким
Абсолютно.
Блін, ну це, це,
волоссям десь в кущах, да?
Абсолютно, типу, типу там на, на, це, на моїй адресі, де я де проживав і де в нас офіс.
це просто жесть.
І ти мене хоч бачила колись, колись, щоб я і тікав від когось, від якоїсь папараці. Я візьму цигарку та буду курити, там і пошлю на, на одне місце. Чесно кажучи, мені буває набридає, просто набридає чути, читати про своє прізвище. Це так набридло кожного божого дня.
Чат, це найкраще, що я дивився за останній час.
Мені мій друг із ем, Ради кидає так само мем про Стефанчука, як він стоїть там, був мем, що він там із Байденом вітається і каже, якщо не даси зброю, я тебе з'їм. А я йому кидаю е, мем, де Макрон із Зеленським обіймається, і він йому на вухо шепче, а я знаю, де Олег Винник. І йому кидаю. А він мені пише, а він мені просто каже, я скажу йому, щоб ще й Макрона з'їв, бо той знає, де Олег Винник. <laughs> І так пацани ржуть, йолки-палки, він дзвонить, пацани ржуть. Проти ворога мають ті, ті люди, які професіонали, і, а не ті, які гарячі. Гарячими можемо бути на сцені. Шанувальниць ніколи в житті, ким би я був, що...
Що? Що, сука? Що він, що він меле? Що він каже? Я не можу, я не можу думку зрозуміти, чат.
Шанувальниць ніколи в житті, ким би я був, щоб я зараз маніпулював своєю публікою, тими людьми, які переживають оце величезне горе, які вже втратили своїх близьких. Деякі, деяких вже немає і не буде ніколи. Це абсолютно, мені здається, най, найгірше, що може статися.
Чат. Я думаю, знаєте, там монтажери поставили завдання підрізати всі моменти, коли Олег Винник, типу, був тупим, і вони вирішили, що, ну, семисекундне інтерв'ю не вийде, і тому він поповертав все назад.
Ти візьмеш рушницю, уб'єш ворога, чи ти візьмеш кошти і купиш рушницю професіоналу, чи ти навчиш професіонала, якщо ти цьому петраєш. Кожен має
Чи ти даш якесь всерте йобнуте інтерв'ю в е, Holiday Inn і будеш розповідати про те, що ти не будеш маніпулювати свою аудиторію? Хм.
займатися своєю справою. Я з початку війни хотів купити чотири БТРа, а повір мені, мене тоді ще грошей вистачало
І тридцять п'ять спартанів, і всі вже на фронті.
на ті БТРи. І я хотів з них зробити такий бункер <laughs> і накупляти зброї цих, цих кулеметів, які вже потім стояли на цих пікапах, вовчиця на пікапах, які йшли до хлопців туди. До речі, ще
Олег називає вовчицями авто, які передає на фронт його
жоден з них не загинув.
Всі на колесах.
фонд.
Всі на колесах і жодна куля в них не втрапила.
Виверніть свої кармани і покажіть, скільки ви даєте З С У. Думаєш, хтось показав? А я кажу, тепер дивіться сюди. Їду з вами в тур.
Так.
Я ж не один.
Ні.
Я розумію, ми маємо десь жити в готелях, е- одягатися, музиканти, все інше.
Так. Так.
Ми ж це розуміємо, так?
Ми поки що все максимально розуміємо, Олегу. Олег, клянуся, я за те, що співав на караоке стрімі, всі чотирнадцять тисяч гривень перерахував. Клянуся, мої кишені пусті, це жалізобетонно. Я тобі обіцяю це.
Тобто я правильно розумію, ті гроші, які б ти витратив на благодійні концерти, ти просто чистим шматком віддаєш на фронт.
Да. Е, не чистим, а, скажімо, все, що я заробив в Україні, я віддав все. Це не малі кошти.
Але, Олегу, пита... є невеличке питання. Е, не чистим, а все це що значить, по-перше? По-друге, е, чи є розуміння, що, наприклад, інколи можна за рахунок збору зібрати більше, ніж ти інвестував, і так треба і враховувати свої концерти і збори? І по-третє, чи я правильно розумію, що з початку війни ти не був в Україні, тому скільки ти там зібрав в Україні на своїх благодійних концертах, не має значення, тому що ти їх би не робив в Україні. Чекайте, а як він тоді взагалі робив концерти, якщо, типу, гроші за концерти не відбивали прибуток від концертів? Концепт концерта полягає в тому, що ти на ньому заробляєш більше, ніж витрач... Стоп, чат! ВИННИК не зароб... Його концерти були з субсидій держави?
Розмножувати різних блогерів на цьому всьому ніколи не дозволю. І ніколи в житті не буду на це все закривати очі. Хто що говорить, хто що, хто там повилазили ті всі молокососи, що на губах ще не висохло молоко, ті борідки рідненькі. І хизуються, популяризуються з моїм прізвищем. Я заробив ті кошти.
А, що? Олеже, що? Я нічого не розумію. По-перше, я хайпую на ньому, і молоко реально не обсохло. А знаєте, що ще не обсохло? Нон-стопчик зі сталкером, чат. Якщо що, дуже смачний.
Він мені телефонує, каже, вони в окопі, одружуються, молоді, і вона ще й вагітна. І просять вовчицю
Просять вовчицю. Що? Що?
заспівати яку. Ну, я тоді не міг, не буду говорити, чому не міг і таке інше. Але, слава тобі, Господи, я не міг собі дозволити, щоб їх не привітати.
То ти їх
І ще й він не зміг. Ні, ви прикиньте, це що треба робити? <laughs> Блядь, з вовчицями цими. Це що треба робити, щоб не мати змогу, ну, типу, одружити чи привітати пару, яка вагітна, о, ну, одружується в окопі. Ти хто такий взагалі? Колись працював на телеканалі України, поки його не закрили з війни, зараз дивлюся інтерв'ю і згадую, як цього кадра форсили в рекламах і зробили з нього мегазірку, а він виявився звичайним довбойом, який після війни приїде в Україну і буде всім давати інтерв'ю про те, як він виграв війну в Германії і смарт.
Тобі, Господи,
Як ти собі відповідаєш, чому ти не на фронті?
дуже просто. У мене свій фронт.
А!
Чат, у нього свій фронт. Фронт вовчиць.
Це не просто перераховувати на З С У з Німеччини. <laughs>
Мужик, тримайся. Я, блін, з Німеччини дуже складно перераховувати на З С У, але я думаю, ти впораєшся.
Тому що погулять з тобою по Берліну — це те, що ти мені обіцяв років.
До речі, чат впевнений, коротше, що Олег Винник, ну, оце от те, що на ньому, це все копійки коштує, от, і інтерв'ю, він би всі гроші, які, ну, це інтерв'ю заробить, він міг би перерахувати на З С У чистими, якщо ж.
Як і коли ти виїхав?
Так, мабуть, це у всіх, всіх це на першому місці.
Ну, чесно кажучи, да, прокидаюся з думкою, коли і як виїхав Олег Винник. Чат, у вас як?
Рано чи пізно все рівно ми всі будемо про, знати про ці всі речі. Я маю на увазі про того, хто є на виду у людей. Е, знову ж таки, питання, <laughs> для чого ми це маємо знати, хто коли, куди виїздив. Мені важливо, хто що робить. В перший день війни піти на фронт.
Ні, ну чувак просто нереальний. А так, мабуть, це у всіх, всіх це на першому місці. Е, цікавить ця тема, як і про всіх. Рано чи пізно ми всі пробудемо знати про всі ці речі. Я маю на увазі про то, хто є на виду у людей. Е, знову ж таки, питання, для чого ми це маємо знати, хто, коли, куди виїздив. Мені важливо, хто що робить. <laughs> Блін.
Ви вже там, ви вже там всі переплакали в Україні, вже цинічні, вже ці вареники, вареники їсте, коли, коли бомбить. Це...
Ну, а це... Так, чат, я вибачаюся. Ви вже там всі переплакали в Україні, ви цинічні, ви вареники, вареники їсте, коли бомбить, знайомій нитка стоїть, їм салат тут так валить, господи, повмирали люди похилого віку одразу.
А де ти вдома? Тут чи в Києві?
Ну, як, як сказати, всі пісні тут написав, двадцять шостого сюди приїхав, тому вдома, в Києві, в Україні, звісно ж.
А, але все-таки мрія моя, знаєш, рано чи пізно, отаке маленьке озерце, хатинка, не дай Боже хороми, не дай Боже. Хоча, якщо будуть хороми, значить так, Бог мені судив, щоб їх будувати самому.
Так випадково, це доля просто.
І доля, доля, да.
Якщо вийде, то доля, да.
Треба коментарі під відео глянути. Після ен ка було важко знайти більш кринжове, але знизу послухав, послухав пару хвилин, це без шансів, чувак відірваний від реальності. Це найогидніше, що я чула в своєму житті, абсолютно огидна людина з відсутньою емпатією. Сподіваюся, Олег почитає коментарі і заповзе назад в ту нору, де був останні півтора року. Це так пожертва, людина за... ні разу за війну не відвідала перукарню бідосі.
Е, Господи, сто сімдесят шість тисяч хворіють цією хворобою. Слава Богу, вона вже сьогодні е, Не є така страшна і не є летальна. Раніше з першого разу людина, якщо не зверталася до лікаря, вона через деякий час, буквально там рік, в моєму випадку, при моєму, при моїй енергетиці, при моїх нервах,
При моїй енергетиці і моїх нервах. Ого!
Мы когда познакомились с Олегом, у нас такое, как бы вот, э, не знаю, как это произошла штука.
Боже, а ви можете повільніше друкувати своєю просто цією машинкою, сука? Ну які ж просто... Де ви берете цих монтажерів? Я не ну я, типу, я реально не можу зрозуміти. У мене, типу, я працював з хлопцями, які монтажем займаються, не знаю, по декілька років, які самі всьому вчилися, і вони це роблять в сто разів. Ну як, як оце... Тиц, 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 тиц. Ну ви просто подивіться на...
У нас такое, как бы вот, э, не знаю, как это произошла штука, вот как.
Олександр Горбенко, продюсер.
Слухай, ну у вас була дуже красива історія такої, знаєш, якоїсь нереально міцної дружби, співпраці і так далі. В ній багато видуманого було.
було все правда. Ми реально були як брати. Завжди зі мною, був в сім'ї завжди, і я в його сім'ї, таке інше, батьки, він, він допомагав з похоронами завжди. Хоронив, хоронив е,
Він помагав з похоронами завжди. Ага. А.
е, наших родичів. І реально
сто двадцять к, сто двадцять два ка в Германії на росіяни склероз зрос.
Саня в цьому відповідальна. Не то, що в цьому відповідальна людина, ми реально були вдвох завжди. Ніколи не
Він відповідальний в похоронах. А то, знаєте, бувають безвідповідальні люди. Просто привозять труну кудись, коротше, кидають в полі. Не можемо знайти. Тупо на помінках ставлять виделку, типу. Це просто жесть, чат. Ну, це дуже безвідповідальні люди.
ноги в руках несуть, з паху стирчать кістки, лється юшка. Я ніколи не забуду той момент,
З паху стирчать кістки, лється юшка, ноги в руках. Шо? Шо?
коли Стефанович каже: Анатолійович, там пацана двадцять років з Бахмута на Мукачево треба відвезти. Тоді солярка була там два євро чи що, на руках там по три. Це вже катастрофічні гроші. А ще треба знайти азот, сухий лід, збитий, як така єврейська труна, такий ящик, пінопласта туди все. І туди триста кілограм цього льоду засипали. І там тримало, тримається температура, там декілька діб, от, там мінус сімдесят, щось таке. Але це коштує, коштує.
І шо? Мінус сімдесят, і шо там в мінус сімдесят? Шо, шо там знаходиться? Людина чи шо?
Отримує мати чи дружина дзвінок. Немає вашого героя. А хто ж мені тіло привезе? Ну, мамцю, у нас ж війна. Збагнув на ці оці речі, це, ну, ж таке прозріння було. Це з Стефановичем ми балакали. І я кажу: Стефанович, ну, чим зможу, тим допоможу, ви ж там питайте. А він каже, ну, оце Олег Анатолійович, ну, треба цей, е, ну, пацанів возити, каже, груз двісті.
Е, каже, буде жарко скоро. Ми, каже, в мішках їх возимо, там, поштучно збираємо. А от я сам їх вожу.
Сука, боже.
Ну і в кінці кінців я кажу, я чим зможу, то я не кажу, поясніть мені, що хоч як воно виглядає. Ця морозилка на колесах. Ну, він мені розповів все, і я почав це все шукати сам по Берліну спочатку, лазити по цих всіх там отнюдь недорогих автопродажів там. Я знайшов, пам'ятаю, першу, першу машину,
Блін, ну знаєте, ну це реально як от стереотипічне показують там, типу, якихось от, ну, в американській культурі показують spoiled блогерів там чи якихось суперзірок. Ну оце от воно, оце, оце от воно. Це, це абсолютно... Ог...
і там було років двадцять, не знаю, в кущах стояла.
Він пішов по абсолютно недорогих якихось хернях придбати якийсь азотний холодильник.
Будка така, вона не сильно велика і не, і не сильно маленька. Для мене вже було воно тоді дев'ять тисяч двісті євро. Я сказав продавцям, що кажу, вона має бути чесна. Вона має доїхати до лінії фронту, забрати тіло нашого героя.
Одне. Одне.
І це дуже багато кілометрів. Вони мені нову там резину, все там, там за свої кошти, все, це, його, його поремонтували, все зробили, пофарбували, все, все на, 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 на таку все.
Що? Тобто він, хтось помер на фронті, і він з Берліна планував відправити на фронт холодильник, щоб тіло не їхало додому в мішку, а лежало там на фронті, типу, що, два тижні? Чи що?
А ще там потрібно було, щоб була розетка. Тому що на заправках треба, щоб було двісті двадцять. Поки ти заправляєшся, то треба, щоб не розстало, не розставало при двадцять.
Бля, він психопат, реально, він...
Слово дали.
Йому прям смішно, ну я не знаю, типу...
І а ще там потрібно.
Блін, це так смішно! Ти розповідаєш про холодильник для Героя України військового, який загинув, а, а там ще, а там ще треба, щоб воно ж не, ну, щоб воно не смерділо, це ті...
Доброго вечора, ми з України.
Сука, абсолютно... Уф. Жесть.
І набираю я Стефановича, пам'ятаю.
Ти що, реально ржеш? Сука, яка ж гнида.
Ось, кажу, така ось машина. О, о, оце вона! За перший тиждень дев'ять пацанів. Він привіз. Стефанович мені розповідає, як було до того. Каже, ми возили їх. Ну, там водії, там, водії, ну, неважливо, возили. І каже, люди повзуть. Просто з сім'ї повзуть.
По траві. Руками просто по траві за землю хапаються і кажуть, хоч вушеньку, хоч рученьку покажіть. А вони стоять, отак каже, і каже, яку рученьку, яку вушеньку? Ми помираємо всі від запаха. І тут, каже, одного разу відкриваються двері ззаді. І там пара на вулиці п'ятдесят, а там мінус десять. Стоїть гроб. І в гробу лежить синє тіло двадцятилітнє. Водій каже, якби я сказав, як ту людину звати, вони б співали б вовчицю. Оце той, який, як ти казав? Пропащий? Ось пропащий. Мені абсолютно по барабану. Ридати на сцені, розказувати, як ти любиш свою неньку. Спочатку неньку за Україну. А що ви для неї зробили? І кажуть, що потрібно спасати свою душу. Ха-ха. Попробуй її спаси свою душу. Попробуй спаси іншу душу. Хоча би дай достойно її похоронити.
Ну, у мене тупо немає слів. У мене тупо немає слів. Це, ну, мені прям погано. Мені прям погано, але це треба подивитись, я вважаю. Це треба обов'язково подивитись, чат. Це просто жесть.